Днями обласне комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» отримало чергову допомогу від благодійників. Цього разу своєрідним подарунком стали три модульні котельні, які у випадку надзвичайних ситуацій дозволять не припиняти постачання тепла до об'єктів критичної інфраструктури. На якому паливі вони працюють та де будуть використовуватись, дізнавалися наші кореспонденти.
План Б для наступного опалювального сезону. Агентство С Ш А з міжнародного розвитку передало обласному комунальному підприємству «Миколаївоблтеплоенерго» три блочно-модульні котельні загальною вартістю понад одинадцять мільйонів гривень. Одна з них має потужність триста п'ятдесят кіловат, дві інші – п'ятсот.
Котельня нова, опять же, вона українського виробництва, тому досить легка в експлуатації. Тут е, є насосне обладнання, хімія, генератор, вона, в принципі, повністю, повністю автономна.
Нові котельні можуть працювати на різних видах твердого палива – вугіллі, дровах та паливних брикетах. Їх планують використовувати за надзвичайних ситуацій як резервне джерело теплопостачання для лікувальних закладів Миколаєва. Раніше за фінансування уряду Данії «Миколаївоблтеплоенерго» також отримав тринадцять мобільних модульних котелень, які допомогли пройти минулий опалювальний сезон в умовах війни.
Котельні підключені до великої районної котельні та є резервним джерелом постачання тепла до котельні, яка опалює мікрорайон, ну, цілий мікрорайон великий. Всі дев'ять цих, цих модулів дозволяють підтримати необхідний режим теплоносія до температури зовнішнього повітря нуль градусів. А в принципі, якщо не дай, ну, в случаї пошкодження котельні, у нас таке, що воно було під час обстрілу, то воно дозволяє підтримувати систему і не дозволити їй замерзнути, розмерзнутися.
Котельні закупила агенція «ЮНОПС» у миколаївських підприємців. Директор «Миколаївоблтеплоенерго» розповідає, перевагою таких модульних котелень є їхня мобільність у використанні та робота на паливних пелетах. Це дозволить значно скоротити використання природного газу, а в аварійних ситуаціях безперебійно забезпечувати опаленням заклади соціальної сфери міста, які найбільше того потребують, та ряд житлових будинків.
Вона сезон відпрацювала, от за, буде зараз за міжсезоння її е, цей, провірять, е, зроблять гідравліку, е, там підчистять хвостик, і вона буде готова до, до експлуатації. Ми напроти за цей плануємо в серпні, вересні придбати ці пілети і вже її загрузити для того, щоб максимально використовувати. Особливо це, ну, інтересно економічно, коли тепло, коли, ну, десь нуль, плюс п'ять, до плюс, до плюс вісім. Тоді вона буде максимально ефективна для нашої системи. Тоді ми не будемо запускати великі газові котли і будемо економити гроші на газу.
Микола Логвінов каже, ці котельні є надзвичайно важливими під час опалювального сезону в умовах війни. А відтак їх потрібно ще більше, щоб була можливість в надзвичайних ситуаціях забезпечити теплом оселі усіх миколаївців, а не лише частину з них. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».